Уже кілька років поспіль молодий дніпропетровський підприємець Денис Штилюк, за освітою інженер-будівельник, на дозвіллі перетворюється на скляного пекаря. У вільний від роботи час парубок приходить до невеличкого гаража, обладнаного під майстерню, аби присвятити кілька годин ф'юзингові.
Це запікання скла при температурі до 900 градусів. Я вирізаю шматочки кольорового скла спеціального, запікаю його в пічці. І досягаю результату, за допомогою якого щось намагаюся людям сказати чи донести. Мені цікаво було знайти матеріал, за допомогою якого можна щось висловлювати. Я не вмію малювати, пензель і холст не підійде. Я знайшов такий матеріал, як скло, почитав трошки, зрозумів, що це можна зробити самому, розплавити скло. Хоча в свідомості більшості людей це нереально. Відповідно, так як це оригінально, це оригінальний шлях для того, щоб передати свої думки, я вирішив спробувати. Я працюю з американським склом, спеціальне скло для плавлення. В ньому нема ризиків, що воно лусне чи будуть якісь проблеми. В нього стабільний коефіцієнт термічного розширення, і це дає можливість спокійно працювати і не думати над тим, що робота може луснути в якийсь момент. Це піч для ф'юзингу, американська, але з українським управлінням. Я програмую графіки підняття та зниження температури на цьому комп'ютері, і потім він контролює підняття і зниження температури в самій пічці. Я вирізаю виріб зі скла, завантажую його в піч, вмикаю програму, і температура поступово піднімається, досягається якийсь ефект і потім поступово опускається. Виготовлення виробу займає в середньому добу, тому що дуже повільно треба піднімати і опускати температуру, щоб не луснуло скло. Ці всі графіки, вони є, але можна розвивати і доповнювати чимось своїм, щоб досягти якихось особливих ефектів. Це ціле поле для творчості.
А взагалі цей процес виготовлення скляних робіт, він безпечний чи небезпечний?
Скло нагрівається до температури 800 градусів, піч не набагато меншої температури стає. Відповідно, треба бути просто обережним і розуміти, що таке техніка безпеки. Але, звичайно, навіть починаючи з процесу вирізання скла, тобто порізи і опіки бувають, звичайно, але повинні ж бути якийсь мінус.
Техніку красти не можна, я намагаюся розробляти свої. Кожного майстра за кордоном серйозного є своя техніка. І я просто намагаюсь взяти саме прагнення в чомусь бути новатором і розробляти щось нове. Я просто дуже ціную ті відкриття, які вони роблять, і намагаюся це взяти, а не взірець. Вони всі майстри, ну, високого рангу, які мені подобаються. Я, на жаль, не пам'ятаю імен, але українців і росіян там не бачив. Я співпрацюю з дизайнером-художником Оленою Щербаченко.
Денис, узнав, что я дизайнер по образованию, сначала попросил меня нарисовать пару эскизов каких-нибудь, ну, в принципе, именно для стекла, конечно, как я вижу какие-либо там работы. Ну, я нарисовала, ему понравилось, и начали так сотрудничать.
Коли в мене якісь ідеї про щось, я звертаюсь до неї, вона мені допомагає це візуалізувати на аркуші. А я потім переношу це на скло. У мене два напрямки. Один – це соціальний, а другий – це інтер'єрний. Роблю інтер'єрні роботи для того, щоб прикрасити інтер'єри людей, для того, щоб внести якусь оригінальність і затишок в оселі людей.
Ну, это красиво, это так необычно, если какие-то предметы не просто на стену вешать, хотя это тоже, естественно, классно, а тарелки, ну вот, пожалуйста, можно фрукты положить. Не просто тарелка обычная, а с каким-то смыслом, либо с каким-то дизайнерским подходом, не магазинная. В основном это как серии, то есть тарелка, рамочка, подсвечники и все в одном стиле. Чтобы это было не только как искусство, на которое можно просто смотреть, да, и любоваться, а чтобы оно было и полезным. У меня есть тарелка, только не такая, которая ажурная вся такая в дырочках, и рамочка с золотом. Это для выставки делались тарелки, это трипольская культура. Вообще я сначала изучила их эти рисунки народные и немножко стилизовала и преобразовала. Такие тарелки получились.
Коли просто, цікаво, стильно і красиво. Мені такі речі подобаються. Коли простими лініями вноситься затишок і стиль в інтер'єр. Мені саме це дуже цікаво. Вони користуються попитом у відкритих людей, яким теж подобається цим ділитися. Людина вдома себе розміщує деталь інтер'єру художнього спрямування не тільки з ціллю там прикрасити, а щоб якимось чином сформувати свій образ. Тому що люди, які приходять в гості, яких запрошує господар в гості, для нього важливо, що про нього, як він виглядає в їх очах. І якщо в нього вдома є такі роботи, такого спрямування, я гадаю, що людям подобається мати такий образ. Є в Росії, в Москві, є в Італії, в Швейцарії, є в Англії, в Лондоні, є ще в якихось країнах, я не пам'ятаю точно. В основному купляють, люди знаходять мене чи через інтернет, чи дарують за кордон своїм друзям. Україна представлена в такому вигляді, це чудово. Я підписую і зрозуміло, що це український виріб, і це чудово, якщо у людей за кордоном є така от візитівка з України. Я намагаюся робити соціальні роботи для того, щоб щось донести людям. Перше – це любов і повага до країни, в якій ми живемо. Це повага і цікавість історією України, її культурою, її мовою і її майбутнім. Через те, що саме майбутнє залежить від того, наскільки ми будемо цікавитись і поважати вище згадане.
Ну, наскільки я розумію, ви не завжди переймалися національною ідеєю. Чи завжди, але просто не проявляли це?
Ні, я, мабуть, народився і відразу почав про це думати, але значно менше. На якомусь етапі після закінчення інституту взявся глибше вивчати українську історію, багато чого зрозумів. Те, чого не розумів, на жаль, і не взяв в школі. І читав якісь нові книжки, цікавився, узнавав більше і прийшов до висновку, що ми дуже багато не знаємо. І те, що ми вважаємо несерйозним, є нашим таким ключом для майбутнього. Тому що, маючи більше інформації, ми сильніші. І те, що ми Про що ми думали, що це якийсь невеликий епізод, якщо його починаєш вивчати, розумієш, що це дуже глибинне і серйозне питання, яке дуже сильно вплинуло на націю, на генофонд, на етнос. І, відповідно, не можна до цього поставитися просто як до факта, який був. Треба робити висновки, треба робити щось таке, щоб таке не повторилось, щоб в нашій історії не було таких трагічних моментів, які були за всю її історію. Тому, відповідно, якщо знаєш, то знаєш історію, у тебе є ключ для того, щоб відкрити двері в своє якесь майбутнє, яке є для України дуже перспективним, просто треба рухатись в цьому напрямку. В українській історії мене найбільш зачіпає загалом намагання знищити етнос. Якщо етнос виживає в таких умовах, в умовах голодомору, політичних репресій, в умовах постійного пресингу і розтягування цієї території, цього народу, якщо він вижив, якщо він живе, то треба якомога більше зусиль направляти на те, щоб допомагати йому жити, щоб він розвивався. А зараз ми іноді робимо навпаки, ми дуже легковажно ставимось до багатьох питань, пов'язаних з нашою нацією, і, відповідно, далі продовжуємо цю таку по краплі роботу по знищенню і якомусь коригуванню там нашої нації, нашого народу. Це неправильно, треба мислити позитивно і розвиватись в позитивному напрямку для цієї нації і для народу, який живе на цій території. Пройшла моя родина такий важкий етап переходу з російської на українську, тому що якщо ти 23 роки мислиш, чуєш тільки російську мову, трошки українською, так, в побуті, зрозуміло, важко перейти. І до того моменту, коли ти починаєш думати українською, проходить, можливо, навіть не один рік. Перший рік, коли я розмовляв, перший, мабуть, навіть не один рік, я думав російською і перекладав, так як робить більшість із нас в цьому регіоні. Але в якийсь момент просто ти починаєш і сни українською бачити, і думати українською, і відповідно розмовляти значно легше. Але, звичайно, розмовляти українською я намагаюсь чистою українською розмовляти, що достатньо важко, тому що коли ти з усіх боків чуєш російську, то достатньо важко розмовляти українською, але час іде, плине і вже значно легше це робити. Оточення відчувало, бачило той шлях, який проходить всередині мене. Можливо, важкувато їм було слухати суржик, згадування слів і тому подібне, але на те вони і мої близькі, щоб це сприйняти, зрозуміти і насправді не просто сприйняти, зрозуміти, а стати частиною цього, тому що в мене в побуті я зараз розмовляю зі всією своєю родиною українською, вона спілкується українською.
За скільки років я спілкуюсь українською, всього 2-3 випадки, коли я побачив несприйняття української мови. Але я думаю, що якщо людина не сприймає мову країни, в якій вона живе, навіть якщо б я російською з нею спілкувався, мені не варто продовжувати з нею спілкування, тому що це такий оригінальний підхід, який я не розділяю. А в основному мені піднімають люди настрій тим, що я їм піднімаю настрій своєю українською. Тому що коли я промовляю щось комусь українською, мені роблять компліменти, приємно дивуються, приємно дивуються. І шкодують, і мені про це кажуть, шкода, що так рідко чутно. Відповідно, таке замкнене коло. Люди самі погоджуються з тим, що українська – це чудово, що вона красива, що вона дуже багата і потужна, і не користуються нею. Я от користуюсь, мені подобається, намагаюся її вивчати, і це дуже багато роботи. Я роблю свою крихту вношу. Я намагаюсь просто людям нагадати про те, про що їм треба почитати. Достатньо просто. Я не інтелектуал, який може в чомусь переконати людину. Я просто кажу про те, що почитайте, узнайте, відкрийте, спитайте, поцікавтесь спочатку, так як колись я це зробив. І я розумію, що коли ти знаєш більше, коли ти намагаєшся щось для себе відкрити, глибше це зрозуміти, це робить тебе сильнішим. Ти стаєш тільки сильнішим. Якщо ти щось узнаєш, тебе не стане менше. Ти станеш ширше і цікавіше. Це символічна справжня історія України. Скляна обгортка і паперові сторінки, в тому числі чорні, як в історії України. Це я так хотів сказати про те, що справжня історія України, на жаль, під замком, на ланцюгу, але більшою частиною під таким внутрішнім замком. Тобто це більше не державна таємниця, а якась внутрішня кожної людини. Тому що якщо є бажання, дуже легко в інтернеті чи в книжкових магазинах, можливо, на Дніпропетровська, інших міст, знайти книжки, в яких дуже багато інформації різної, і винести для себе ту істину, яку є бажання винести, якою б вона не була. Справа кожної людини – відкрити очі і мати знання.
Це справжнє золото, запечене в скло. Спочатку робилась форма для цього надпису, цього зображення, потім наносилось золото, яке розчинене в кислоті. Італійське золото спеціальне, після якого потім 2 дні болить голова. І потім запікалося, кислота вигорала, залишалося золото. Потім вигинав цю конструкцію, потім залишилось посадити на замок, це дуже легко. Ця робота називається «Бачити головне». Сенс в тому, що ці кольорові клаптики дуже відволікають увагу від головного, а саме цього українського прапора в серці, ще й з пострілом. Тому що коли людина підходить на виставці до цієї роботи, вона помічає в останню чергу цей прапор. Всі події, які нас оточують, відволікають нас від чогось. Іноді штучно, іноді природньо відволікають. Але треба побачити це головне, відчути, де шукати і врешті-решт знайти. Ще цікава історія була пов'язана з цим пострілом. Коли я робив цей фрагмент, з'явилась там бульбашка. Відповідно, я розцінив це як якийсь такий символічний знак і зробив це місце червоним. Це робота називається «Стирання пам'яті». Символічно стирається вірш Лесі Українки «Без надії сподіваюсь». І назва символічна, і сам вигляд роботи. Бачите, надпис зникає ближче до кінця вірша, і так само зникає наша пам'ять з роками. Наша історична пам'ять, яку ми повинні підживлювати інформацією за допомогою книжок, як мінімум. Ця робота називається «Традиції». Слоган цієї роботи «Справа не в постатях, справа в традиції». За всю історію України наш прапор, на жаль, приблизно в такому вигляді, як я тут показую. Тому що постійно розтягують багато сторіч нашу країну, починаючи з того, що і ззовні розтягують, закінчуючи тим, що і зсередини розтягують. І це дуже яскраво, особливо це торкає людей, які ставляться серйозно до українського прапора, поважають його, і коли я от так над ним знущаюсь, це їх чіпляє, і це одна з моїх цілей. Треба робити якісь висновки, і від нас, від кожного залежить, щоб не дати цьому прапору розірватися. Це стилістичний справжній прапор України. Синій лабіринт на жовтому тлі. Такий шлях, який ще буде проходити Україна, але найголовніше, що вихід є. На перший погляд він складний, насправді абсолютно реально і швидко його пройти. Все в наших руках. Головне йти, бачити ціль, розуміти, який шлях ти йдеш і навіщо ти це робиш. Людям подобається ця робота і символізм, і я вже продав декілька таких робіт, і люди використовують їх в своїх оселях.
Ця робота називається «Близькі люди», може підійти поближче. Сенс в тому, що робота на виставці висить на стіні, і для того, щоб побачити, що там написано, треба підійти близько, практично впритул. Я мав на увазі, що ті наші близькі люди, які поруч з нами, ми дуже часто вважаємо, що вони все одно близькі, і цим все сказано, що наше слово, яке їх може образити, наша неувага, яка їх може образити, це насправді несерйозно, і все проходить, і все буде чудово. Тому я тут намагаюся до людей в фізичному плані донести, що треба ближче підходити до цих людей, частіше згадувати про те, що вони близькі, і це треба доказувати, а не просто про це балакати. Можливо, іноді не вистачає саме цього, саме цієї близькості до близьких людей. Коли в мене проходили виставки, я залишав біля своєї роботи зошит, і люди писали там свої думки. Те, що я там читав, мене задовільняло, тому що це те, для чого я робив цю виставку. Люди писали наступне. Тут я в перший раз задумался о, подумал о, понял о. Тобто це те, чого я прагну. Коли просто людина в якийсь момент задумається над тими питаннями, про які я нагадую. Так як це матеріал оригінальний, незвичний для людського ока, люди яскравіше це сприймають, цю думку, яку я намагаюся донести. Роботи у мене достатньо прості, і плюс я пояснення до них, коментар пишу, тому достатньо легко все зрозуміти і почати якийсь внутрішній шлях. Я провів дві виставки особисті в Дніпропетровську і в Харкові. Брав участь в Гогольфест київському. В цьому році проводиться Пінчук Арт Прайс. І я пройшов перший етап відбору, 1100 людей у нас таких. Із них вибрали 10, я туди не потрапив. Я хочу ці роботи виставити в інших галереях. Я не думаю, що вони не заслуговують того, тому що вони теж спрямування соціального, не несуть комерційного навантаження. Це сучасне мистецтво, яке практично зі склом не пов'язано. Тобто це якісь мої експерименти, якими я намагаюся теж щось сказати, щось показати.
Я виставляв на День міста екологічний проєкт «Скляний сад». З пляшок з-під пива і мінеральної води я сплавив скляні дерева і квіти в людський зріст і виставив їх з ціллю привернути увагу до екології Дніпропетровської, особливо до переробки сміття. Ну, цікавий був ефект, коли я ввечері подивився на це місце, де вони стояли, це День міста був. Вони губились серед людей, які стояли на клумбі, і які ногами топтали ті пляшки, які вони тільки що викинули. Тому, відповідно, якщо є якийсь вплив, то він дуже такий несильний насправді, на жаль. Ну, це шлях, який треба йти, і це мене не образило, навпаки, я зрозумів, що роботи багато, а складнощі повинні надихати. Я був в 5 галереях, намагався хоча б залишити відео своїх робіт, але питають відразу, чи є в мене художня освіта. Кажу, що немає, що я інженер-будівельник. Кажуть, ну вибачте, ми не можемо підставляти тих людей, які виставлялися у нас раніше. Тобто це славнозвісні українські художники і не тільки. І після художників, які досягають яких успіхів, інженер-будівельник виставляє, це нелогічно. Відповідно, мені доводиться виставляти самому в місцях, які я сам вибираю, і за які мені доводиться оплачувати за оренду. Наступного року буде рівно 5 років, як я займаюся ф'юзингом, тому, в принципі, думаю, що буде проведена виставка, і на яку зможу вас запросити, зроблю все для цього. Насправді, хотілося б, щоб це було основне заняття, тому що це приносить мені задоволення, і результат цієї роботи можна побачити, потримати в руках. Це дуже приємно, щось створювати і дарувати людям позитив. Плани далі розвивати свою майстерність, дуже багато є чому вчитись. Я бачу, що роблять люди за кордоном в цій техніці. Тому, відповідно, буду розвиватися, буду намагатися далі робити соціальні роботи і далі глибше вивчати українську мову. У мене є омріяна ціль. Постійно робити щось, що приносить користь. Бути корисним своїй батьківщині. Це для мене мета. Засоби можуть бути різними. Це мені подобається сучасне мистецтво, і плюс я намагаюся внести щось зі скла. Все, що буде виходити, буду робити. Головне досягти цілі. Це навіть не ціль, це процес, тому що життя не вистачить.